Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк. Сьогодні ми говоримо про Кубок англійської ліги, про фінальний матч Манчестер Юнайтед Ньюкасл. Для мене фаворит, очевидний, це МЮ, але тут потрібно трохи пояснити. По-перше, команди на шляху до фіналу не зустрічалися із якимись грандами. Всі гранди там повилітали раніше. По-друге, Манчестер Юнайтед у прекрасній формі після поразки від Арсенала, 9 матчів без програшів, так, і із цих 9 поєдинків 7 це перемоги. Так що Манчестер Юнайтед в розкішній формі, це стосується і всієї команди, і окремих персоналів, таких як Маркус Рашфорд, той же Антоні, який забив переможні ворота Барселони в Лізі Європи. Щодо Ньюкасла, то останній поєдинок програли Ліверпулю, перед цим були нічиї із Борнмутом і Вестхемом. Все ж таки, якщо дивитися на те, хто в якій формі, я схиляюся до того, що Манчестер Юнайтед має переграти свого суперника у фіналі в основний час. На перемогу МЮ в цьому матчі букмекери із Favbet пропонують досить таки хороший коефіцієнт 2,20, так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.